Сьогодні у нас на огляді Volkswagen Golf 7 2019 року з пробігом до 180 тисяч кілометрів в топовій комплектації Highline з максимальними LED матричними фарами на шикарних 18 дисках і в дуже класно збереженому стані. Питання, скільки ж він вийшов нашому замовнику? В цьому відео далі ви це дізнаєтесь. Друзі, якщо ви не підписані на наш канал, будь ласка, зробіть це, вам це нічого не коштує, нам з надією буде дуже приємно. Чому? Тому що ми завжди працюємо для вас. І на наших відео ви завжди бачите, які авто ми можемо вам знайти, купити, доставити, розмитнити, зробити все під ключ в Україну, а також допомагаємо нашим українцям купувати авто для того, щоб вони поставили на облік на себе в Європі. І ще дуже багато інших послугів. Наприклад, доставка уже готового авто до місця вашого проживання, виїзд експерта на огляд авто. Також на нашому каналі один раз, декілька разів на тиждень випускаємо відео з гарячими пропозиціями і відео реальних наших замовників. Тобто ми працюємо 100% чесно, до купівлі надаємо вам інформацію по авто в електронній формі або живі відео. І коли замовник отримує авто, він уже потім дає відгук. Тобто задоволена людина, незадоволена, ви теж це можете побачити на нашому каналі. Та як ви можете нам замовити таке авто? На даний час у автоділера, з яким ми співпрацюємо з 2019 року, є от таких от цікавих варіантів Volkswagen Golf з матричними фарами, з двигуном 2.0, 150 кінських сил, автоматичною коробкою передач, як мінімум 20 з лишнім варіантів. Но в ціну, як цей Volkswagen Golf, а він вийшов нашому замовнику в 16 100 євро, це повністю на українських номерах. При зустрічі з замовником сразу я йому все вирахував, то в таку ціну зараз я можу вам запропонувати от такі точно варіанти з матричними фарами. Всього-навсього до 6 варіантів. А чому, друзі? Тому що гарних автомобілів не так багато, вони всі вживані і дуже востребовані. І самі німці також купують Volkswagen Golf. Це автомобіль, котрий для звичайної людини, я би радив для експлуатації на кожен день, як в місті, так і поза містом. А ще в Україні буде введений закон о збільшенні плати за перший облік авто, які перший раз возяться в Україну. І сума ця буде суттєва – 15% від митної вартості автомобілю. А на хвилиночку, Volkswagen Golf 7 2020 року, його митна вартість складає 478 тисяч гривень. А 15% від цієї суми – це 71 тисяча 600 гривень, друзі.
Тобто, спійте замовити авто до введення цього закону. Ви можете зекономити 71 600 гривень, а це суттєва сума. Ну, а тепер, друзі, ми переходимо до нашого Volkswagen Golf 7.
Bittersweet melody when I dance on your floor. 'Cause I know what you don't. It is me you adore. How does it feel to breathe when you're dead? They never seen you out of your bed. Cut to the bone, it's broken, I bet. How sad.
Друзі, я зустрівся з нашим замовником. Він уже в тому році замовляв Volkswagen Golf 7, конкретно в мене. Но то була машина з двигуном 1.6 і теж з автоматичною коробкою передач. Цей Volkswagen Golf він теж замовив в свою сім'ю. Тобто їм в сім'ю вже потрібна друга машина, і тому він знов до мене звернувся. Но в цей раз він уже захотів вибрати машину з двигуном 2.0 і з автоматичною коробкою передач DSG DQ381. Ну, тому що всі це DSG якби хвалять і вважається, що вона у Volkswagen найкраща. Що бажав наш замовник? По-перше, Volkswagen Golf 7 з LED-матричними фарами. Бачите, таку машину ми йому знайшли. По-друге, щоб машина була в ідеальному стані, 100% не фарбована і з невеликим пробігом, тобто до 200 тисяч кілометрів. Це ми теж зробили. Ну, а там уже дивились, я йому показував декілька варіантів. Ну, як завжди, починали з більш дешевих, тобто всі люди спочатку думають, що от куплю собі машину чуть дешевше. Ну, а коли я запропонував варіанти, то люди вже вибирають уже не дешеві варіанти, а найкращі варіанти. А чому цей Гольф найкращий з тих варіантів, що я вам показав, далі ми вам покажемо. Дивіться, його довжина 4 метри 60 сантиметрів, ширина його 1,80 м і висота його 1,52 м. Орієнтовний кліренс 14,5 сантиметрів. Тобто, да, це машина не дуже висока, но і не низька. Так що, в принципі, ви можете експлуатувати її як в місті, так і за містом, і виїжджати на неякісні дороги. І ще, друзі, тут чуть збільшений буде дорожній просвіт, тому що тут у нас 18 диски. Так, друзі, у нашого автомобіля двигун 2.0 на 110 кВт, 150 сил дизель. Цей двигун вважається, ну, в принципі, з сучасних дизельних двигунів, якби фактично найкращий, ну, якщо можна так сказати. Тому по ресурсу є випадки, що такі двигуни експлуатуються до пробігу мільйон кілометрів. Да, до цього пробігу ви будете Багато що міняти, но сам двигун такий пробіг може витримати. Чому я раджу брати такі автомобілі? Да, вони можуть коштувати чуть дорожче в закупівлі в Німеччині і буквально чуть-чуть дорожче по розмитненню, тому що тут буде збільшений об'єм. Но зато ви можете довго їздити на цьому авто і, в принципі, суттєвих вкладень цей двигун не потребує. Автомобіль у нас в максимальній комплектації Highline. Це 100% Highline. Написано так в документах. Тобто я нічого не придумую. Є така серйозна опція, котра може не зустрічатися на Comfortline, ну може і зустрічатись, це камера заднього огляду. Цей автомобіль в комплектації Highline має салон Алькантара, матричні максимальні LED-фари, 18 диски, мультимедійно-навігаційний комплекс Volkswagen Medio, мультируль, підключення телефона по Bluetooth, Android Auto, Apple CarPlay, дистанційно-адаптивний круїз-контроль, електростоянкове гальмо, передні сидіння з підігрівом, функція вибору по режиму руху, клімат-контроль двохзонний, можливість управління кліматом заднім пасажиром, додаткові протитуманні фари, повний електропакет, функція електрообігріву, електродзеркал. І, як я і казав, камера заднього огляду. Volkswagen Golf 7 – це у нас уже фейсліфт. Фейсліфт вони зробили в 2017 році. Значить, він в кузові Golf варіант 7 з двигуном 2.0 оснащений передньою підвіскою Макферсон, задньою багатоваженою, тому що це двигун 2.0. Якщо двигун 1.6, то там буде напівзалежна задня балка. Одним із головних переваг Volkswagen Golf 7 в універсалі є його дуже просторий багажник. А нам, українцям, зараз це потрібно. Він має об'єм, що складає від 600 літрів, це якщо не складені сидіння, і 1620 літрів, це коли сидіння будуть складені. Дистанційне складання сидінь. Дуже зручно. В принципі, я вважаю, що для звичайних українців машина на кожен день, друзі, на кожен день. По місту, за містом, на дачу, до мами в село. Дуже зручно. А в місті вообще так класно вивірені габарити, обзор по зеркалам. Просто супер, друзі. Ну, от, в принципі, я мав уже машин вдосталь, да, друзі, і якби постійно людям допомагаємо купувати. Ця машина, я вважаю, для звичайних українців і в цю вартість вона на першому місці. Я би її поставив на перше місце. Друзі, а тепер, як завжди на нашому каналі, ми вам покажемо стан цього авто. Тобто 100% машина не фарбована чи фарбована. Чому? Багато хто з українців вже нікому не вірить. Ну, така у нас ситуація, да, в країні. Люди питають, а чому, припустимо, там десь там На Західній там Україні, не будемо озвучувати там це місто конкретно, да? Є там такий Volkswagen Golf, він коштує дуже дешево. А тому, що, друзі, вам ніколи не покажуть на сайті Авторіо відео замір лакофарбового покриття. А ми це вам покажемо. І зараз ви побачите, фарбована машина, не фарбована. А вона 100% не фарбована. І така умова нашого замовника була, щоб машина була 100% не фарбована. Друзі, якщо вам потрібно, ми такі авто вам допомагаємо купити, знаходимо вам. Но дуже мало на даний час 100% машин не фарбованих, тому що вони вживані. І в принципі є машини з фарбованими незначно деталями, там з одною-двома деталями. Такі авто теж можна брати, я вважаю. Це не машини з Америки, які нам завозять в стані повного металобрухту. Ні, друзі. Якщо і було якесь незначне там ДТП, в Німеччині його відновили і, в принципі, виставили машину на продаж, а ви там уже самі вирішуєте, потрібно вам таке авто чи не потрібно. Ну, якщо є можливість і кошти, відповідно, у вас є, взяти машину нефарбовану, то я раджу брати машину нефарбовану. І зараз ми покажемо, що ця машина 100% не фарбована. Замовник це до купівлі знав, я йому цю інформацію надав. Ну, для того, щоб у цього гольфа була історія, коли він тільки приїхав в Україну, ми зараз це зафіксуємо.
Значить, на Volkswagen, друзі, дивіться. 150 мікрон. Це у нас буде заводський шар лака і фарби. Відхилень немає, машина 100% не фарбована, я це знаю, ну просто показую вам і для історії автомобіля. Відхилень немає, як ви самі і бачите. 130, 120 і, незважаючи на чорний колір, друзі, сколів взагалі немає на машині. На машині машина дуже в гарно збереженому стані. Мені це сподобалося. Я думаю, і нашому замовнику це сподобається. Бачите, скрізь у нас заводський шар. 130, 120, 150, 130, 125. Зараз. Як завжди показуємо арки. 86, вони такі повинні бути тут до 100 мікрон арки завжди. 90, нічого не кручено, стан салона вообще супер, як новий виглядає. Так можна сказати, машина виглядає як нова. Ну, не зовсім як нова, звісно. Ну, якщо порівнювати з новою автівкою, десь приблизно нова автівка 10 балів, то ця на 9 виглядає. Незначні, дуже незначні, невеличкі скольчики є, я знайшов. Ну, з відстані десь 20 сантиметрів, ну їх уже не видно. Так що настільки машина в збереженому стані. Відхилень немає, як ви самі і бачите. 120, 130, 150 максимум. 130, 130, 150, 130, 120, 150, так. 130, 149, 82. Так, тут теж зараз покажемо арки. 100.
Так, відхилення я не знайшов. Ну, це було таки заявлено. Тобто до купівлі мені німці надають огляд інспекцію в електронній формі, і по цій машині теж мені надали її. Тобто до купівлі я знав, що вона буде 100% не фарбована, друзі. Машинка не фарбована.
Машина не фарбована 100%. Друзі, а за що люблять Volkswagen? А за те, що за невеликі гроші ви отримаєте купу опцій. От, припустимо, дистанційно адаптивний круїз-контроль, який у нас в Україні називають Дістронік. Будь ласка, оцією кнопочкою активується, потім фіксується і виставляється відстань. Бачите? Дуже зручна опція. От зараз я виставив максимальну відстань і будемо дивитися, як він спрацює. Доганяємо машину, котра їде попереду. Дуже зручна функція, якщо ви їздите на великій відстані, припустимо, по Європі, ну і по Україні також. На Volkswagen дуже зручний круїз-контроль, ще в якому плані, тому що оцими кнопочками мінус і плюс ви зразу можете додати плюсом плюс 10 швидкість і також мінусом можете збавляти мінус 10. Дуже зручно. Ну, це фактично на яких ще марках є такий от круїз-контроль, напишіть мені в коментарях. Но на Volkswagen, я вважаю, це найкраща версія. Моніторимо, друзі. Кілометраж. Зараз заходимо в електронний блок коробки передач. У нас тут автоматична коробка передач DQ 381. От дивимось. Перевіряємо VIN номер. Значить, дивіться, у нас пробіг автомобіля 183 105. Бачите, все сходиться. Пробіг коробки передач, ви теж бачите, 182. Тобто, ну, тут стоїть рідна коробка передач, кілометраж 183. У нас була зроблена інспекція 28 536 км назад. Так, якість оливи у нас гарна, ви бачите, написано на російській мові. І у нас пробіг оригінальний 183-105 км, що ми і підтверджуємо. Тобто машина якісна, пробіг не скручений, обслужувалась по регламенту, завчасно все міняли. Все, друзі, і, кстати, олива була замінена. От іще раз тут ми дивимось, перевіряємо. Так, оливу.
Тут ви теж можете це знайти, бачите? Значить, сервіс по заміні оливи через 1500 км і також інспекція. Тобто 28 тисяч кілометрів тому було замінена олива. І до сих пір якість оливи, комп'ютер бачить, що воно класна якість. Тобто дуже гарна якість оливи. Тому олива заливалась якісно. Ну от, друзі, от такі машини ми купуємо нашим замовникам. Допомагаємо купити. От в чому сенс замовити нам машину, тому що машини всі лізингові обслужуються по регламенту. Я цією машиною, чесно скажучи, друзі, я дуже задоволений, тому що вона по стану як нова. Декілька незначних там цяточок на кузові, ну, скольчиків таких дуже маленьких. І машинка як нова. Значить, що я хотів би ще показати, друзі. Ще хочу вам показати, що тут, ну, як завжди, вже на таких сучасних Volkswagen у нас так, допоміжні системи для водія. У нас тут вибір режиму руху. Значить, у нас тут нормал, є у нас комфорт, спорт і еко. Тому, якщо хочете їздити спортивно, ставите собі спортивний режим і катаєтесь. Так що замовляємо. Ну і на всіх Volkswagen, що ми купували до того, ну не на всіх, ну на більшості було заблочена функція Android Auto, а на цьому не заблочена, тому нашому замовнику дуже пощастило. Тому він може дивитися наше відео на екрані цього автомобіля. Авто із Європи з Андрієм. Що можемо ми вам запропонувати? Ми можемо вам запропонувати підбір, купівлю, доставку авто з Німеччини, Голландії, Бельгії, тобто з Європи, і зробити все під ключ. Доставити в Україну, розмитнити, поставити на перший облік, а також відігнати замовлені вами авто до місця вашого проживання, друзі. Так що замовляємо. А також можемо вам допомогти доставити ваше авто, на якому ви знаходитесь в Європі, на українській реєстрації, і виставити в Україні на продаж, і теж зробити все під ключ. Тобто авто продати, а кошти вислати вам в Європу. Також, друзі, можемо вам допомогти відігнати ваше авто з вашою сім'єю в Європу, там, де ви знаходитесь. Також, друзі, зараз дуже багато авто на київському авторинку, і можемо вам допомогти в суботу-неділю вибрати авто в ваш бюджет на київському. Звертаємося, мій номер ви бачите на екрані.
І от, друзі, ви почули послуги, які ми можемо вам запропонувати. Так що звертаємося. Такі якісні автомобілі вас чекають. На даний час в Німеччині на них йдуть такі серйозні знижки, і українська митниця теж дає на них знижки. І, друзі, спійте замовити нам авто до закону в Україні, який буде вводитися по збільшенню оплати за перший облік. А це буде суттєва сума. Ну, на такий Volkswagen Golf десь орієнтовно 70 тисяч гривень. Тому, друзі, не втрачайте час. Друзі, а далі ви побачите відгук нашого замовника. Добрий день. Сьогодні ми власниці віддаємо цього Volkswagen Golf. Так, що ви скажете?
Хочу сказати, що сервісом задоволена, машину доставлено швидко, в гарному стані, все оформили швидесенько. Рекомендую, звертайтеся і не пожалкуєте.
Так, у нас Volkswagen Golf 2019 року з пробігом 180 тисяч, максимальної комплектації Highline. Тут є і LED-матричне світло, і все інше. В цьому відео ви цей автомобіль вже побачили. Так. Все. Всім гарного дня і тих авто, які ви самі собі бажаєте.
Oh no, that is what they all say when they see me pouring some more. Oh, think it's empty again. Better fill it up before I go. 'Cause I'm loving it, feeling it, touch me and being it, see what I see in it. I'm typical, messing around with it, mix it up, go with it, fuck with it, flow with it, let it all go. Oh Lord, think you know what I'm like, but you don't fall, you lose control. Bittersweet melody when I dance on your floor. 'Cause I know what you don't, it is me you adore. How does it feel to breathe when you're dead? They never seen you out of your bed. Cut to the bone, it's broken, I bet. How sad. Oh boy, got so bad I forgot what I should have thought of before. Sure ain't easy for you to let go of the rules, 'cause there's so much fun. Are you loving it?